Сьогодні я хочу дати відповідь на запитання, порозважати разом з церквою, чому потрібно говорити про Христа. Чому нам сьогодні потрібно нагадувати про Ісуса Христа нам самим і говорити це іншим? Гаразд, задам запитання вам. Коли я говорю про хрест, взагалі видимий хрест, де ми сьогодні зустрічаємо хрести? Давайте подумаємо разом.
При дорозі.
При дорозі.
На церквах.
Коли хтось загинув, так?
Так.
З'їхав з дороги і ставлять хрести. Гаразд. На церквах ми знаходимо хрести. Коли при дорозі, це в більшості говорить про смерть людини, цей хрест, та, нам вказує. Коли на церкві бачимо хрест, він більше нам вказує про хрест, Про храм, про Христову смерть, та?
Храм.
Про християнство. Де ще ми зустрічаємо хрести?
На цвинтарі.
На цвинтарі. Цей хрест більше нам вказує на смерть, що тут похована людина, так?
Християнин похований, ніби. Ну,
Так. Тобто ми бачимо, що хрести є в різних місцях, на різних машинах, швидка допомога, навіть військова допомога, та? Тобто є хрести.
На прапорах.
На прапорах. Ми сьогодні говоримо про те, чому потрібно говорити про Ісуса Христа. Гаразд. Сьогоднішній текст, який ми будемо читати, це Євангелія від Івана. Ми будемо на двох текстах базувати свої роздуми. Один з текст – це від Євангелія від Івана, перший розділ, 35-42. Євангелія від Івана, з 35 по 42 вірш, і також на Римлян, це 10 розділ, 13-21 вірш. Цей текст від Івана, він більше каже про історію, про подію, а Римлян більше говориться про теологію, про науку. Тому ми будемо читати один текст, а до іншого будемо звертатися. Гаразд, читаємо. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Раві, перекладе, це визначає Учителю, де ти живеш? Він говорить до них: «Ходіть і побачите». Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього в цей день перебули. Було ж коло години 10-ї. А один із тих двох, що чули Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос». І привів його до Ісуса. На нього ж споглянувши, промовив Ісус: «Ти, Симон, син Йонин, будеш званий ти Кифа», що визначає скеля. Думку, яку хочу сьогодні, щоб ми почули, звучить так: говорити про Христа людям свого оточення. Ми задаємо питання, чому потрібно говорити про Христа? І даємо відповідь в наших роздумах зараз майбутніх. До чого хочу спонукати, це говорити про Христа людям нашого оточення. Коли ми подивимося на контекст, ну, цієї події, ми бачимо тут Івана Хрестителя, учнів, ми бачимо Ісуса, ми бачимо учнів, які вже починають говорити в своєму оточенні про Ісуса. Але ця вся подія відбувається в один такий, ну, нелегкий час для цього народу, для єврейського народу. Цей єврейський народ, він був в цей час окупований римлянами. Тобто це щось подібне, якщо би сьогодні Росія окупувала всю країну Україну і поставила своїх тут намісників і говорила, що нам робити, ми платили податки, щоб підтримувати руський мір. Тобто це, знаєте, це складно, це важко. Ці люди, вони в поколіннях були захоплені кимось і мусили платити податки, і це було нелегко в цей період. Появлялися, звичайно, люди, які там десь, ми читаємо Дії святих апостолів, які повставали і хотіли звільнити їх від цієї влади окупованої, але в них не получалося. І Бог через пророків говорив, що прийде пророк, я дам пророка між вас, який встане і спасе вас. Тобто люди очікували, і вони були чутливі до різних подій, до різних людей, які повставали серед них. Тому що в них є досвід, коли вони просили зовні допомоги. В більшості, коли не надіялись на Бога, ну, ця допомога, вона їм не допомагала. Чи вони бігли в Рим, чи вони в Єгипет йшли, чи в Вавилон, тобто де була сильніша армія, вони несли крах. Тому вони чекали цього спасіння, вони чекали цього звільнення. І вони були чутливі до цього, до цих всіх подій.
Перше, що хочу сказати, що спасіння є в Ісусі Христі. І з цього тексту ми бачимо, коли в 36-му вірші Іван, і поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». Слово Ісус означає Спаситель. В самому імені Ісус є сутність приходу Христа. Коли Іван каже своїм учням: «Оце Агнець Божий», то що думають учні? В якому контексті вони бачать цю картину, коли вони чують, що це Агнець Божий? Вони, мабуть, думають про храм, про жертвоприношення. В Римлян написано, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Тобто людина потребує спасіння, людина потребує визволення. Часто людина попадає в такий стан, що вона собі сама не може допомогти. Орест попереднього служіння говорив, як Давид описує це. Коли я попадаю в таку яму слизьку, я не можу вилізти звідти. Тобто мені потрібна допомога зі сторони. Мені потрібен Спаситель, якщо мені хтось не допоможе, я сам собі не допоможу. Коли учні чують про Агнця, вони думають про жертвоприношення. Що колись робилося в храмі? Приносили жертви. Тобто, якщо людина, один з видів жертв – це жертва заступництва, жертва за гріх. Тобто я зробив гріх, гріх приводить до осудження, до суду. Тобто ти повинен заплатити за це, що ти там вкрав, вбив, зневажив. Тобто ти повинен заплатити ціну. В них вкладувалось таке поняття возміщення по-русски, по-українськи Відшкодування, так?
Відшкодування.
Тобто вони мали відшкодувати, хтось мав відшкодувати за їхній злочин, тому що був суд. І вони брали там вівцю, чи козу, чи там ягня якесь, та? Вони несли це в храм. І люди йшли з яким станом, коли вони йшли з тою жертвою за гріх? Мабуть, подавлені, ще йде, воно мекає, бекає, та? І вони йшли в цей храм, приносилась жертва, тобто був образ. Бог вкладав свій образ для них. Вони приносили цю жертву, і коли на їхніх очах зарізалася ця жертва, Образ того, що їхній гріх прощено. Ця вина, яка є на них, вона переходить на цю жертву. Тобто ця жертва, вона заступається за твій злочин. Тобто хтось помирає замість тебе, іншими словами. Це ідея заступництва. Це те, що ми говоримо сьогодні про Ісуса, що Ісус заступився за нас. Ви знаєте, і дорослі, і діти переживають гріх. І вони переживають осудження за гріх, смуток через гріх. І це дорослі, і це малі. Ну, якось одна жінка просто хотіла поговорити, бо її це мучило. Колись вона в своєму житті, старша вже жінка, зробила аборт. Вона вбила свою дитину. І воно її роками мучило. І вона говорила це мені. І ми могли говорити про Христа, про прощення, про цю заступницьку жертву. Тому що гріх приводить до осуду, до осудження. І воно мучить. Тобто кожен з нас в житті переживав ці речі. І не тільки дорослі. Я колись в малому віці, як пригадую, ще не ходив в школу, зламав мамину заколку. І не міг її скласти. І я її ховав не один день. І кожен день мене мучило. Поки я цю заколку не взяв і не викинув, щоб її в хаті не було. І мене якби попустило. Але і на дитячому рівні, і на дорослому, коли ми робимо щось неправильно, совість судить нас. Бог працює через совість, щоб показати нам, ну, що ми рухаємося не в вірному напрямку. Тобто ми говоримо про заступництво, яке є в Ісусі Христі. Ісус наш Спаситель, Він замість нас заступився. І це дуже важливий момент, чому нам потрібно говорити про Христа, чому нам потрібно говорити про заступництво. Тому що кожен з нас попадає в якийсь стан, коли ми самі собі не можемо допомогти. І реально ми переживали, ми свідчили, що Бог приходить нам допомогу. Чи ми хворіли, чи в нас конфлікт в сім'ї, вже якби нема просвіту. І різні стани, різні становища. Але коли зверталися до Христа, ми бачили Його силу і Його відповідь на нашу молитву. Тому ми кажемо, щоб говорити про Христа людям нашого оточення.
Іван Хреститель, який був посланий Богом для того, щоб приготувати дорогу для Ісуса, для того, щоб всім показати, що прийде цей Спаситель. І зараз Він приходить, і Він вказує своїм учням, каже: «Оце Спаситель, оце заступник, оце Агнець Божий». І вже з тексту ми бачимо, що ці учні йдуть за ним. І кажуть: «Де ти живеш?» А Ісус каже, перший задає їм запитання, каже: «Кого ви шукаєте?» Ну, а вони ж євреї, так? Вони з питанням на запитання кажуть: «Де ти живеш?» Ну, їх цікавить дізнатися, чи це справді Месія, тому що вони знаходяться, не забуваємо, в такому, ну, тяжкому становищі, вони чекають звільнення, вони чекають спасіння. І їх цікаво, звідки він, бо вони знають пророцтва, звідки має прийти Месія. Але Ісус каже: «Йдемте подивитись, де я живу». Тобто ми бачимо, що Ісус доступний. Коли ми приходимо до Нього, Він доступний для нас, це важлива річ, тому що всі в нашому житті ми проходимо етап, коли ми самі собі не можемо допомогти. Нам потрібен Ісус, і Він доступний. В Римлян ми читаємо, до цього тексту ми звертаємося, 10:21. «Я руки свої цілий день простягав до людей неслухняних і суперечливих». Тут показано Божу відкритість. Каже, я цілий день, тобто часові рамки вказано, що в кожному дні ти можеш прийти до Христа. Я руки свої простягав. Тобто я відкритий до вас. До кого? До добрих, до лагідних, до приємних. Він каже, до неслухняних. Та? Неслухняних і суперечливих. Тобто Бог відкритий, Бог доступний. Дві речі, які ми дізнаємося про Ісуса, на які би я хотів звернути нашу увагу. Перше – це заступництво. Це коли ти сам не можеш вийти з цієї проблеми, а проблема – це смерть. Покарання за гріх – смерть. Друзі, це біда нашого людства. Ніхто питання смерті не вирішив ще. Якщо би ти знайшов лікарство від смерті, все, в тебе була би черга. Кожен. Уявіть собі, кожен хотів би до тебе. Кожен би готовий заплатити тобі ціну.
Але це не вирішено. Це проблема, яка є. І вона може вирішитись в Ісусі Христі через жертву Христа. І кожен, хто вірує, не загине, але буде мати життя вічне. Тобто є вирішення, і воно тільки в Ісусі Христі. Він єдина дорога до вирішення цієї проблеми. Ми говоримо про те, що чому потрібно говорити про Христа? Тому що є це заступництво в Ісусі Христі, є вирішення цієї проблеми. І Він є доступний, щоб кожен до Нього міг прийти в будь-який час. Це важливий елемент, тому ми кажемо, говори про Христа людям свого оточення. Знаєте, коли ти говориш комусь, ти нагадуєш собі. Дуже важливо проповідувати про Ісуса людям свого оточення, бо ти сам себе спасаєш, спасаючи когось. Ти собі нагадуєш ті важливі речі. Коли ти свідчиш комусь про великі діла Божі, які Бог робить в твоєму житті, ти собі їх нагадуєш, як Бог колись був добрий до тебе, як Він відповідав на молитви твої. Це важливий момент говорити людям в своєму оточенні, що Ісус, Він є заступник і Він є доступний. Учні були в Ісуса не одну годину, написано. Він постив. Знаєте, коли моя душа відкрита до Христа, то і мій будинок відкритий для людей. Тобто, коли є оце прийняття, це дуже сильна річ. Коли людина відчуває, що ти її приймаєш, що ти її впускаєш в своє життя, в свій будинок, це сильно. Але впустити – це розділити. Розумієте? Це поділитися своєю їжею, поділитися своїм, можливо, квадратними метрами. Ми ж хочемо бути такими, ну, мати таке, щоб, ну, ніхто до нас не...
Особистий простір.
Да, особистий простір, щоб ми, ну, ніхто не туди не ліз. Але ми бачимо наступне, що коли є оце прийняття, воно дуже розположує людей до нас. Ісус, Він доступний, Він приймає тих учнів в свій будинок, і вони там цілий день, написано, були з ним. Вчора говорив з одним братом, він каже так, я теж колись, каже, про це думав, каже, до деяких я виходжу на вулицю, я їх не впускаю в хату. Я виходжу на вулицю. Деяких я впускаю в хату, але при дверях.
Деяких я кличу на кухню і можу попити з ними чаю. Ну, а з деякими я витягую все смачне з холодильника і можу довго спілкуватися. Я розумію, що в кожного в нас щось таке буває. Але коли людина відчуває, що коли вона тобі подзвонить, ти зреагуєш, що вона знає, що тобі можна подзвонити і ти не осудиш, не відкинеш, ти приймеш, тебе тягне до тієї людини. Хіба не так? Коли вона є доступна в будь-який час для тебе, коли вона не ігнорує, коли вона не відморожується від тебе. Ти це відчуваєш, люди відчувають, коли ти недоступний. Чому потрібно говорити про Христа? Тому що є заступництво в Ісусі Христі, і є доступність для будь-яких людей. Ми бачимо, що в цьому тексті також мова йде про людей, які були в оточенні Івана Хрестителя. Ми бачимо, що були учні, та він вказує на Христа. Ми бачимо, що в оточенні Андрія, учня, який був в будинку Ісуса, є теж люди, там Симон, та, Петро, Кифа. Ми бачимо, що Євангелія, вони людям свого оточення звертають увагу на Христі. І там написано, що і сказав, вони говорять, Євангелія, вона проповідується не ділами. Євангелія проповідується словами. І часто деколи ви можете почути, що проповідує Євангелію ділами. Це неправда. Євангелія змінює людей, і воно виражається в ділах. Але перше було слово, яке вплинуло на нас, яке зробило трансформацію в нашому житті і виявилося в ділах. Євангелія проповідується словами. Один Бог, який говорить своє слово, воно виражається в вірі, а потім один Бог, одна віра, одне хрещення, а потім вже в дії. Так воно Богом задумано. Тому ми говоримо про те, щоб проповідувати Євангеліє людям свого оточення. Якщо ви пригадуєте історію про Корнилія, вже той же Петро, якому Ісус розповів про Ісуса, який зустрівся з Ісусом, в якого відбулися зміни навіть в імені. Ти, Симон, та, як він каже, ти, Симон, син Йони, будеш званий Кифа. Тобто в ньому відбулися зміни, він далі починає проповідувати Євангеліє. І тут така історія, вона записана в Дії 10 розділом, коротко, як ілюстрація.
Що відбувається? Ангел з'являється Корнилію. Корнилій – це римський воїн, сотник. І йому з'являється ангел і каже: поклич Петра. Тобто, дивіться, ангел не проповідує Євангелію Корнилію, хоча може, він посланець Божий. Але він каже: поклич Петра. І Петро бачить там видіння, він йде до Корнилія і приходить, 24-й вірш написано: «І назавтра прийшли вони до Корнилія, а Корнилій чекав їх рідню й близьких друзів покликавши». Ми бачимо, що Корнилій, він кличе людей свого оточення, запрошуючи Петра в своє оточення, в свій ойкос. Тобто, зараз хочу спонукати всіх нас до того, що в нашому оточенні є люди. Бог дає нам людей в наше оточення. І Бог хоче, щоб ми поділилися тою доброю новиною про Ісуса. Що Він заступається за нас, Він наш Спаситель, в ньому реально є спасіння і в сьогоднішньому, і в майбутньому. Ми потребуємо Його, і Він доступний. Людям потрібна надія. Люди сьогодні, вони бувають в складних ситуаціях. І ми, як церква, як люди Божі, ми покликані до того, щоб поширювати цю добру новину серед людей свого оточення. І ми бачимо, Корнилій, він в цьому був, він підтягнув людей, він покликав Петра. І вони там чули цю добру новину. Говори Євангелію, говори про Христа людям свого оточення. Перше, ми дивилися на те, хто є Ісус. Ісус є Спаситель, Він є заступник, Він доступний. Друге, ми говоримо, що є люди в нашому оточенні, і вони потребують про Христа. І третє, я кличу всіх нас, себе і вас до того, щоб ми говорили про Христа. Щоб ми не мовчалися. Я розумію, що часто ми стидаємося, часто ми боїмося, часто ми не хочемо, нам некомфортно говорити, часто ми в грісі, думаєш, як я буду говорити. Різно всяких речей. Це треба аналізувати своє серце, чому я не роблю того, що спасає. Але я закликаю, говоріть, це на наше спасіння. І говорити про Христа. Римлян, ми знову повертаємося до цього тексту, Римлян 14:17.
Там написано так. Але як покличуть того, в кого не вірували перед тим? Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. 13 вірш, 14. Але як покличуть того, в кого не вірували, як увірують в того, про того, що про нього не чули, і як почують без проповідника, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, які гарні ноги благовісника миру, благовісника добра. Але не всі послухались Євангелію, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тобто Бог так задумав, щоб проповідувати Євангелію, в якій є спасіння, цю добру новину. І Він хоче залучати до спасіння спасених. Він це не робить сам, Він залучає нас, ті, хто пережили Христа в своєму житті, щоб ми з Ним робили цю добру справу, благовістили. Тобто несли добро, благість до людей. І це дуже важливий виклик для нас як церкви. Тому що в Ісусі є спасіння. В нашому оточенні люди, які потребують цього спасіння, цієї надії. І Бог хоче, щоб ми несли цю добру новину, щоб ми були в цьому. Він залучає спасених до спасіння. Тому що, спасаючи інших, ми самі себе спасаємо. Проповідуючи іншим, ми собі нагадуємо. Це важливий елемент для життя церкви. Ми говоримо сьогодні про те, чому потрібно проповідувати про Христа. І даємо такий заклик для кожного з нас. Говори про Христа людям свого оточення. Тому що Він заступник, Він доступний. Ми пережили це в своєму житті, і ми сьогодні про це говоримо. Знаєте, якщо в нашому житті щось працює, ми стаємо здоровішими, сильнішими. От воно працює, ти щось робиш, і воно працює. Ти цим ділишся, правда? Ми ж пережили і переживаємо, що Ісус, те, що Він говорить, те, до чого Він нас кличе, воно ж працює. Ми молилися за Олег ділився, за брата, Бог допоміг йому.
Ми ділилися те, що хворіли, і Бог вилікував, хоча лікарі не давали надії. Тобто, і багато, і багато можна говорити того, коли ми самі собі не могли допомогти, коли ми самі себе не могли спасти, але Бог допоміг, воно працює. Давайте будемо ділитися цим з іншими в своєму оточенні. Що би я хотів так практично закликати застосування, це подумати, які люди є в моєму оточенні. Я не знаю, взяти листок, написати тих людей. Подумати, от подумати перед Богом з листком, з ручкою, написати. І мати оцей час, ми маємо з 21 до 22:00, та молитовний час церкви, щоби там молитися за цих людей. Молитися за людей в нашому оточенні. Ми ж знаємо цих людей, ми бачимо цих людей. Молитися і казати: Боже, дай мені можливості говорити з тими людьми. Тому що Євангелія потрібна як віруючим, так і невіруючим. Бо ми спасені, але ми ще спасаємося. Нам потрібен Ісус всім. Амінь.